Вітаю, мої дорогенькі, збираюся на виставку, збираюся до Києва. Хочу показати вам, що я везу, покажу нові роботи. І трошечки хочу провести рум-тур по своїй майстерні, показати вам, в яких умовах робляться ваші прикраси. Можливо, вам буде цікаво і, можливо, я трошечки вас здивую. Буде для моїх колег. Покажу для своїх, до речі, колег інструмент, який я придбала і дуже-дуже задоволена. Тому, можливо, буде комусь корисно, комусь цікаво, а когось здивую. Почну саме з показу. Саме моя майстерня, вона є невеличка. Опалюється вона теплим полом. І дуже, дуже, дуже комфортно. Це є моє робоче місце. Оце у мене та отак я собі фіксую замовлення, які зараз в роботі є записані так і так, щоб я постійно їх бачила. Там у мене <laughs> місце для собачки під столом. Це мої квіти. Саме це букетик від мого чоловіка. А тут букетик для вас зібрала я, робила попереднє відео, вони так довго-довго стоять. А це, друзі, посадила, я показувала в попередніх відео, що подарили зернятка мімози. І я їх відкрила, їх дуже багато, і оце я розсадила їх. У мене вони і тут, і там. Ну і це моя квіточка. Я їх забрала з дому, тому що я, мені здається, більше живу зараз в цьому, в майстерні тут. Друзі мої, янголятка. Оця у мене була, мені подарувала пані Тетяна, а це подарувала на днях вчора чи позавчора пані Людмила з Кривого Рогу. Прислала мені з посилочкою, дуже-дуже приємно, дякую. І от вони у мене тут, я працюю, а тут і вони біля, я на них постійно дивлюсь. А це, друзі, також у мене на верстаку. Хтось, може, розуміє, що це. Це подарили мені воєнні. Вона вже Ну, вона пуста, вона не вибухне, це просто як, ну, я так зрозуміла, що це головка. Ну, в общем, вона не вибухне, вона пуста. І я її використовую в роботі. <laughs> В общем, нас не зламати, ми не зламні. Так, а це по інструменту для моїх колег. Купила, спробувала, до речі, ніколи не користувалася таким додатком, оцим Тему, оці всі, ніколи там не купувала. А це спробувала і по інструменту, тому що звернула увагу, що майже все, що ми купуємо в ювелірних магазинах, в 3-4 рази дорожче, все звідти, з Китаю. І спробувала замовити сама для себе, в принципі, задоволена. Оця штука, вона, ну, єдине, я не пам'ятаю конкретно, скільки вона коштує, там, чи 6, чи 7 тисяч, ну, у нас вона набагато дорожче. Дуже крутезна річ, я задоволена, тобто це тут фіксується моделька і для закріпки ідеальна. Вона оця прорезинена, оця штука важка, дуже класнюча річ. Приїхала вчора, позавчора приїхала ще от така штука, і ще не перевіряла її, треба зафіксувати, прикрутити до поверхні, і ще не перевіряла, тому нічого не можу сказати, але так, в принципі, по конструкції доволі така, ну, надіжна. От така штука, теж пробувала. От така штука. Пробувала нею, це для збільшення прикрас. І мені сподобалось. Пробувала так з одною моделькою, мені дуже сподобалось. Це я заберу до Києва, тому що дуже багато є у мене там моментів, що дівчатка просять збільшити, тому це я купила для магазину, буду возити з собою. Ну, одним кадром покажу. От така у мене. Це, якщо чесно, безлад. А це я планувала зробити підвіс. Отакий підвіс і такий підвіс. Хоча спочатку планували зробити сережки, але Але це заважкі для сережок. Ці два бурштинчика — це замовлення, буду робити сережечки. Це кулон зроблений, цитрин також на замовлення, каблучка в процесі. На жаль, на 30-40 днів все затягується, всі замовлення, тому що із-за світла, особливо литво. Тут, друзі, я роблю для вас відео за цим столиком. Тут така лампа, щоб максимально освітлити, щоб було світло і максимально було все видно. І оце нові прикраси, які буду вести на виставку. На жаль, дуже мало. На жаль, дуже мало часу і мало робот, звісно. Тому от такі каблучки — це замовлення. От така велика каблучечка, це також замовлення. І зробила, пані придбала у мене димчастий кварц, і я під димчастий кварц запропонувала димчастий, її, це був, вона придбала підвіс, а я їй запропонувала каблучку з димчастим кварцом, але з включенням, включення гематиту і, ну, там і піритики, і гематит. Ну, щоб був такий, він буде пасувати як комплект, але буде цікавіше, тобто доповнення таке буде гарне. Тому це тимчасово бронь, і якщо їй сподобається, то вона його забере. Якщо ні, то він звільниться. Ця каблучка, ну, вона дуже гарненька. Думаю, вона сподобається. Так. Це, можливо, ви могли бачити. 18,5 розмір. Камінчик був клієнточки. І задумка була, задача у нас, навіть не задумка, задача була зробити максимально комфортно по ціні і щоб красивий був. Це, друзі, замовлення 18,5. Також їде до Києва. Ще, друзі, є от такі сережечки. Тигрове око також зроблено під замовлення. Як мені їх показати, щоб було видно. Також зроблено на замовлення.
Це африканський тігровий глаз. Пані придбала на виставці каблучку, і камінчик підібраний саме під каблучку, щоб вони пасували. Вони такі при вушці, повинні бути красиво. І от такі лазуритові сережечки також зроблені на замовлення. Вони легенькі, акцентні такі. Сам колір дуже гарний. Ой, друзі, <clears throat> робили оці дві каблучки. Це виходили для подружжя, робили замовлення. І це вони нам прислали, вони за кордоном, але приїхали до України і прислали нам свої каблучечки, щоб ми їх відполірували, оновили. І от повезу до Києва, вони прийдуть, заберуть. От такі теж роботи у нас були. Ой, хочу показати вам дуже чудовий, красивий, ні, треба камеру розвертати. Такий чудовий аметист. У нього тут така радужка шикарна. Даже не радужка, а ціле. От, зараз я його знайшла. Це ніби мені нагадує крило. Нібито крило. Дуже гарний. Це аметист 18,5, ну, її можна відрегулювати. Не відрегулювати, а змінити розмір. Тут неважко достати камінь і ну, зробити в комфортному для вас розмір, чи більше, чи менше. Тут чудова радужка в нього. Це аметист, ця каблучка вільна, і вона буде коштувати 5 тисяч гривень. Саме, якщо ви забажаєте кулон або сережки саме з такого аметиста, повторити я не зможу. Ну, саме треба буде шукати, тому що це дуже такий гарний насичений колір і доволі важко знайти саме, щоб був такий. Дуже гарний аметист. І от такий рожевий кварц, він невеличкий. Цей також буде коштувати 5 тисяч гривень. Тут рожевий кварц також має радужку і має зірку. Цей рожевий кварц, він зірчастий.
Дуже-дуже мало зробили цього разу робот. Дуже мало. В понеділок приїде Литво, модельки вже від, ну, я так думаю, понеділок чи вівторок. Я сподівалася, що на цю виставку встигнемо. Ну, встигну зробити, але не зробили. Тому я думаю, що вже з понеділка буду показувати вам гарні роботи. Там і замовлення, там у мене є ларімарчик, пані чекає. Ну, він вже повинен був бути готовий на вчора. Буде опальчик, також це замовлення. Ой, багато цитрінчик замовлення, то також дівчинка чекає. Ну, всі дівчата чекають, не всі, хто в Україні, ну і хто і не в Україні, за кордоном, дуже сильно нас розуміють, тому нема з цим проблеми. Але я сама тривожусь, тому що я дуже люблю, коли вчасно, я люблю, щоб мене не чекали, ну, щоб вчасно виконати свою роботу, тому що за деякі роботи я беру передплату, ну, особливо, коли ми не знайомі і познайомились завдяки Ютубу, завдяки через інтернет, то, на жаль, мені треба брати передплату. І я дуже турбуюся, щоб люди не турбувалися, щоб люди не переживали. І коли трошечки затягується по часу, я попереджую, коли беру замовлення, але все одно хотілося б, знаєте, так, щоб було красиво, швиденько, зручно. Але маємо, що маємо. Друзі, ще хочу нагадати, що п'ятниця, субота, неділя, 7, 8, 9 листопада буде проходити виставка «Галерея Митець», Велика Васильківська, 12, Київ. Тому кияни, гості Києва, у кого є можливість, приходьте, будь ласка, там ви зможете вживу побачити, приміряти не тільки мої роботи, а й моїх колег. Тому приходьте, будь ласка. А хто не може прийти і зараз мене слухає, підписуйтесь, будь ласка, я буду намагатись знімати виставку кожен день, скільки це 3 дні буде проходити виставка, кожен день потрошечку буду знімати, показувати своїх колег і обов'язково будемо озвучувати ціни, щоб вам було комфортно вибирати. І Також буду додавати до кожного свого відео номера, контакти колег, щоб ви напряму самостійно могли собі замовляти те, що вам сподобається на виставки, з виставки. Любі друзі, обіймаю. Дуже вдячна вам, що ви в мене є. Нагадаю, що ви в мене самі-самі-самі найкращі. Якщо вам сподобалось, коментуйте, лайкайте. Це просуває наше відео і про нас дізнаються більше людей. А чим більше про нас будуть знати, тим швидше набереться 2000 підписників, і я зроблю гарну-гарну знижечку для своїх прекрасних красунь. Обіймаю вас душею. Ще раз дякую, що ви в мене є.